Громада з Кам'янця приїхала по річці, зібрала сітки і приїхали нам на Майдан показувати, як наша інспекція займається браконьєрами. На сьогоднішній день у нас є свідчення, в яких статках живе наш начальник рибінспекції, на яких машинах він їздить і з якими людьми він спілкується і в кого бере гроші.
Сам Сергій Савіцький подібні звинувачення відкидає, мовляв, і я не я, і риба не моя.
Ми виконуємо свої функціональні обов'язки. І я вже пояснював, скільки інспекторів у нас на Дністрі. Дністра у нас до 190 кілометрів, на 4 інспектора. Тобто, ну ви розумієте, що фізично кожен метр Дністра неможливо просто, як би там людина хотіла, контролювати.
Кам'янець-Подільські самооборонівці запевняють, навіть тепер, коли риба на нересті, води Дністра вздовж і впоперек заповнені браконьєрськими сітками.
З 6 на 7 цього місяця, цього року, в Кам'янець-Подільському районі, а саме на ділянці річки від устя річки Ушиця і Бакоти, буквально за 2 години громадянами міста Кам'янець-Подільської самообороною було виявлено і вони достали з річки біля 2 кілометрів сіток, браконьєрських сіток, дорогих сіток.
За словами представників самооборони, Олег Савіцький з браконьєрами заодно, причому не перший рік.
По свідченню деяких людей, яких ми тоді зустріли вночі, вони казали, що нас Савіцький кришує, в нього все схвачено, ми нічого не боїмося. Ось, цю війну кам'янець-подільські громадяни ведуть вже багато років, а саме за останні 4 роки, коли Савіцький став начальником, то ця браконьєрська порука закріпилася.
Далі шукати правди громада попрямувала до кабінету очільника області Леоніда Пруса.
Ми не вважаємо, що ця людина виконує свою роботу на всі 100%. Ми не хочемо, щоб ця людина працювала на цій роботі.
Ніхто навіть не приїхав і не подивився, хто це витягує сіті. Яке ви працюєте, що ви тут розказуєте, кого ви дурите? Ви народ дурите.
Там зафиксировано, как работник рыбоохранной структуры, в его подчинении, его двоюродный брат на территории своей же мамы, где находится рыбхоз, где они вытягивали рыбу, оно зафиксировано прокуратурой, экологической инспекцией, оно находится типа в милиции, но никто ничего это не делает дальше.
Бесіду продовжили вже за зачиненими дверима. До кабінету губернатора не пустили навіть засоби масової інформації. Однак і тепер Сергій Савіцький писати заяву за власним бажанням навідріз відмовився. Натомість самооборонівцям запропонували компромісне рішення.
Савіцький, так?
Да.
Пише заяву про надання йому відпустки за власний рахунок на період проведення перевірки.
Подібну заяву самооборонівці приймати відмовились. Кажуть, після відпустки на злодієві шапка уже догорить.
Громада буде незадоволена цим рішенням.
Ми казали одразу, заява на звільнення.
І за фактом об'єму цієї риби що буде визначено? Буде визначено, що максимум це адміністративне правопорушення, це буде штраф, там, наприклад, 200 чи 500 гривень.
Що там вже напрацьована корупційна схема.
Просто логіка тут взагалі не присутня.
І він буде все одно зв'язуватися, все це буде прикривати, ви це прекрасно розумієте.
Згоди досягти все ж вдалось. Пан Прус надіслав листа в Державне агентство рибного господарства. Вимога одна – відсторонити від виконання службових обов'язків Сергія Савіцького. Надія Куриляк, Андрій Храбуст для інформаційного випуску.